Вітаю вас, прекрасні душі. Тепер хочу розглянути такий розклад, який я спочатку хотіла записувати, але Рамзес сказав, що ні, давай ми спочатку з тобою поговоримо. Отже, хочу на такій прекрасній колоді, як наверху, так і внизу. Це друга частина, вона про матеріальний світ. І я хочу подивитися такий розклад, надихнулася тут темою, що хоче сказати вам ваша друга половинка. Розклад для тих, хто ще не в парі і хто в пошуку, той, хто хоче знайти своє кохання. І от що хоче вам передати ваша друга половинка. Нагадую, що розклад має лише інформативний характер, не являється інструкцією до життя. Але іноді цікаво просто послухати і для себе вловити якісь інсайти, якісь розуміння себе іноді відкривають такі розклади. Тому давайте глянемо, що хоче передати вам ваш майбутній кохана людина ваша. Що хоче передати вам ваша майбутня кохана людина? Та, яка до вас іде. Тут і зараз вона до вас іде. Щось важко йде. Є якийсь супротив. Да, трохи є. Давайте глянемо. Більше легкості, кажуть, більше емоційності, якоїсь довіри, що все вдасться, що це можливо, що ви достойні цієї любові, да? Давайте подивимося. Що хоче вам сказати ваша кохана людина? Виходь вже, давай, дій. Виходь вже зі стану застою. Досить же, дивіться. Боже, <laughs> клас. Давайте ще сонце на дні. Ні, ну ви тільки подивіться на цей розклад. Це ж просто пісня просто, гляньте. Виходь зі свого застою, вже пора діяти і виходити в світ. Ну, просто гляньте. Старші два аркани, шанс, да, такий шикарніший шанс. До речі, той, хто хоче загадати якогось суженого свого, зараз суперові такі ці дні, сонцестояння, Різдво, тобто такі дуже магічні, наповнені дні, от прям дуже сильно можна класно собі забажати, але обов'язково в теперішньому часі загадуйте і обов'язково прописуйте всі моменти, які ви собі тільки можете уявити. От прям самі сміливі свої мрії, прям от пишете, іначе ви пересказуєте своїй душі оцю неймовірну вашу зустріч, який він класний, яке у вас порозуміння, як ви зустрілися, який в нього там характер. Ну, тобто всі ці подробиці, значить, ви знаєте, там близькі якісь подружки, прямо от пропишіть це все для себе, не полінуйтеся, це ж все ж таки ваша кохана людина.
Цей відлюдник, да? Про що нам? Про те, що ну все, ти вже начиталася книжок, ти вже розумна, класна, все вже прокачала себе, там, да, всі ці свічечки вже поставила. Давай, дій, да, по тузу жезлів. Вищі сили тобі дають цей шанс, колосальний просто шанс. Гляньте, скільки там свічок. І у нас ще червона свічка, да, символ любові. І, значить, вперед, покорюй цей світ. Гляньте, як оці всі люди йдуть, такі сірі, такі невзрачні, такі всі, начебто, гляньте, такі, да, неважливі. І яке сонечко, глянь, ідеш ти серед цього всього натовпу, серед цього всього шуму людей. Це ж просто круто. Це просто супер. Але я хочу ще доповнити. Щось іще він хоче вам додати? Вийди з заблудшого лісу тут. Перестань мислити критично по відношенню до себе. Пора вже нам з тобою купувати і думати про цей будиночок. Гляньте, як тут теж прикольно. Виходь вже з того лісу, де ти думаєш, що ти заблукала. <laughs> І гномики вони тут тобі вказують шлях, гляньте тут, якщо вам видно. І той гномик, і той показує: дивіться, тобі туди, ось маякує, ей, тобі туди, туди, в ту сторону. Вона чогось ще оглядається назад. Не варто вже оглядатися назад. Все, закривай той шлях вже. І перестань мислити критично. Гляньте, вона, бачите, вони такі стоять біля неї, всі ці, знову ж таки, да, навіть якщо дивитися метафорично на цю карту, бо п'ятірка жезлів — це в нас боротьба, це така внутрішня боротьба доказувати свою якусь позицію, своє якесь відношення, ставлення. І ось вони, гляньте, три чоловіка, і вони з однією нею сперечаються, а вона щось там всім їм готова доказати, всім готова їм роти позакривати, всім їм пояснити, що от вона права. Виходьте з цих сценаріїв, бо гляньте, якщо отак от навіть дивитися на ці карти, вона досі оглядається на ці старі сценарії, бачите? Хоча у неї тут саламандри ці всі, вони їй показують, все вже червоний день в календарі вже відмічено, давай вже, погнали в своє класне, щасливе, наповнене життя. Гляньте, старший аркан. Старший аркан любовники, коханці, закохані. Як хочете, як кому більше подобається. І ось вони прийшли і вони хочуть купувати цей новий будинок, будувати це своє нове життя. Це старший аркан, це вищі сили, якби тут включаються. І вони пара тут. Вони пара, будинок, стабільність, взагалі все супер. Я навіть не хочу, мабуть, дивитися. Що ще хочеться тут додати, так це як вам вийти з цих сценаріїв, да, негативних. Тобто, що вам варто зробити, щоб вийти все ж таки вже нарешті з цих сценаріїв. Ну, в принципі, ми тут дивилися, що по першому, якби, да, розкладу, триптиху цьому, що давай дій. Знову ж таки, прийшла ця думка, щоб прописати, прямо сісти, наче прописати, да, що, блін, да, ми зустрілися, да, він такий клас, да, ми там то, да, от прям все. Але от що ще от вам особисто, щоб вийти з цих сценаріїв, можете, будь ласка, вищі сили нам показати? <laughs> Гляньте. П'ятірка мечів. В класичній колоді п'ятірка мечів — це Теж боротьба така, знаєте, внутрішня. Тут, якщо це внутрішня п'ятірка жезлів більше, да, що я борюся з усім світом, то п'ятірка мечів тут про те, що я доказую свої позиції. А тут вона вже не доказує, вона вже перемогла. Все. І ці всі баришні, насправді, знаєте як, ці всі баришні, вони залишаються, ну, у них свої ролі. От якщо дивитися так навіть, знову ж таки, метафорично, гляньте, оцей такий кубок, оцей такий кубок, а в нашій героїні ось такий кубок інший. І на кожну з них є свій чоловік. Тобто, для, знову ж таки, гляньте, п'ятірка на п'ятірку, да? Для кожного цього чоловіка є свій кубок. Тобто для кожної, для її характеру, для її повадок. От, да, і тут ще у нас тут такі феєчки ці літають. Для кожного з них є окрема своя жінка. Немає конкуренції по факту. А перемогли ви вже тим, що ви йдете в своє прекрасне майбутнє. Тобто ваша людина вже вас чекає. Вона вам каже: виходь з цих сценаріїв, давай, вийди в світ, щоб я тебе побачив, ти ж зірочка моя прекрасна. Тобто вам потрібно усвідомити, зрозуміти, що ви вже перемогли, бо конкуренції насправді не існує. Ви притягнете до себе свою людину відповідно своїм внутрішнім, да, цьому кубку, тобто своїй внутрішній наповненості. А ці жінки притягнуть інших чоловіків відповідно своїй наповненості. Розумієте? Але ви маєте усвідомити, що ви вже взяли цей шанс. Все. Ви вже можете виходити в світ. Бо він уже вас чекає там. Давайте глянемо ще, який він. Давайте, давайте, давайте глянемо, який він. Чи вона? Угу. У нього теж тут не все сладко, чи в неї. Тут у нас про те, що він зараз теж переживає якийсь складний етап, або вона, тобто там теж якесь, чи, ну, не розлучення, скажімо так, але важка якась життєва ситуація, де потрібно приймати рішення про те, щоб якийсь переїзд відбувся, або отримали якусь звістку не дуже приємну, і, відповідно, після цієї звістки потрібно щось діяти. Тобто трієчка – це у нас далі щось робити. Якщо двійка – це ми на виборі, то трієчка – це у нас ми вже маємо щось, якусь дію робити далі. І далі в нас іде, що ми маємо діяти? Туз мечів, тобто приймати якісь рішення, да? Жорстко, зважено, якби, да? Тобто серйозно приймати якесь рішення. Про що тут у нас? Тут у нас іде рицар жезлів. Робити якусь свою справу, яку я вмію, і з якою мені <laughs> хочеться сказати, що він магічить буде. Або вона. Тут трошки якась магія. Додамо трошки магію в цей простір, да? Як там Гаррі Поттер. Тут він жезл тримає, тут теж жезлові енергії, да? Тобто ось тут він ці свічечки, тобто буде якась там ще у нас богиня, да? Підношення богині. Тобто буде якась тут така відбуватися трошки магія, як наче Знаєте, хочеться сказати, я відкриваю собі шляхи, я відкриваю собі дороги. Тут я щось от буду таке трошки магічне. Це не обов'язково, що він там чи вона робить якісь обряди. Це може бути ментально настільки сильна людина, яка сама для себе, відповідно, да, тузу, цьому шансу, вона знає, як їй рухатися далі. Тобто я хочу діяти отак, я буду діяти отак. Тобто прям заявляє, да, якби по тузу мечів, що я приймаю це рішення, я йду в своє там найкраще життя, все. І це рішення вже сприймається як дія, да? Тобто все. Отут іще ми сиділи якби, і думали трошки, що нам робити, тут зібралися, і він такий, все, я йду в своє класне майбутнє, все, у мене все буде в шоколаді, ну да, чи королева мечів, вообще супер. Тобто зустріну ще з якимись подругами, обсужу якісь свої деталі, моменти, да? Тобто вибираю свій шлях і відповідно ним іду, і знову ж таки, гляньте, які тут прикольні карти, да? Всі такі світлі, позитивні, сонячні. Тобто він чи вона зараз знаходиться теж на такому трошки складному етапі, але вже є план, що я хочу далі, да, якось діяти. Я собі дозволяю йти своїм новим шляхом і дію. Бачите, як тут. Прикольно. А який в нього характер чи в неї? Давайте глянемо. Який характер? Такий домашній, домашній. О. Трошки такий меланхолічний, да, по вісімки мечів. Трошки такий любить хаос, такий трошки мрійник або мрійниця. Трошки десь може літати в якихось хмаринках, бо тут не класика ж у нас представлена, да, що там закривається від цього світу, а трошки такий мрійний. Прокрастинує іноді буває. Але дуже сімейна людина, дуже любить затишок сімейний, свята, тобто для нього чи для неї це прям щось таке дуже особисте, дуже таке затишне, дуже те, що гріє внутрішню душу. Ну і, відповідно, гроші може заробляти. Ну і куди ж у нас без 15-го аркану? Куди ж у нас без диявола, звичайно. Дуже спокусливий або спокуслива, дуже буде для вас притягательна така манка, да? Захочеться цього десертику, захочеться їсти, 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 буде так притягувати вас дуже. Дуже така імпозантна людина, скажімо, да? Яка буде своєю енергією, знову ж таки, якщо у нас про жезли тут, то інакше бути не може, дуже буде притягательна ця людина. Тому всім бажаю зустріти свою людину і щоб це відбулося якнайлегше, якнайкомфортніше для вас і найшвидше, якщо ви вже готові. Всім бажаю успіху, знайти свою половинку.
Навіть не так, не хочеться говорити половинку, ми завжди цілісні, знаєте, у мене супротив такий трохи йде внутрішньо. Всім бажаю зустріти людину кохану і при цьому не забувати, що ви є цілісна особистість, вас вже достатньо. А ця людина просто буде доповнювати ваші внутрішні краски. І хай все у вас збудеться, хай все у вас складається якнайкраще для вас. Тільки щоб було во благо для вас.